Ось моя людина. Я його не боюся. Він надзвичайно сильний, тому що дуже багато їсть. Він всеядний. Що ти жереш? Дай мені. Він негарний, тому що в нього немає шерсті. У нього мало слини, і він мусить умиватися водою. Нявчить він грубо і занадто багато. Іноді зі сну бурчить. Відкрий мені двері. Не розумію, чому він став господарем. Може, жер щось незвичайне. Він утримує в чистоті мої кімнати. Він бере до лапки гострий чорний кіготь і дряпає ним по білих аркушах. Ні у що більше гратися він не вміє. Спить вночі, а не вдень. У темряві нічого не бачить, не знає ніяких задоволень, не жадає крові, не мріє про полювання, не співає, розніжившись. Часто вночі, коли я чую таємничі чарівні голоси, коли бачу, як все оживає в пітьмі, він сидить за столом і, нахиливши голову, дряпає, тряпає своїм чорним кігтиком по білих аркушах. Не уявляй, ніби я думаю про тебе. Я тільки слухаю тихе шелестіння твого кігтя. Іноді шелестіння затихає. <laughs> Жалюгідний дурень не в силах придумати ніякої іншої гри.
І мені стає шкода його. Я вже так і бути. Підійду до нього і тихенько нявкну в тяжко солодкій знемозі. Мяу. Тут моя людина підніме мене і сховає своє тепле обличчя у моє хутро. У такі хвилини в ньому на мить буває помітний деякий відблиск вищого життя, і він, блаженно зітхнувши, бурчить щось майже приємне. Але не уявляй, ніби я думаю про тебе. Ти мене зігрів, і я піду знову слухати голоси ночі. Мяу.